Міфи Давньої Греції. В Еетовому палаці. Із розділу «Аргонавти». Того дня аргонавти прокинулися рано. Турбота позбавила їх спокою і сну. Ще й Геліос не виїхав своїми полум'яними кіньми на небо, а вони вже зібралися радити раду. «Друзі, – сказав Ясон, – зоставайтесь із зброєю тут, у затоці, де ні вас, ні Арго ніхто не побачить. А ми з Теламоном, Авгієм і двома старшими Фріксідами підемо до Еета. Хто зна, може, по-доброму ми швидше дійдемо згоди з колхідським царем, і він сам віддасть нам золоте руно, бо це ж було б справедливо. На тому аргонавти і стали. А дбайлива Гера оповела Ясона та його супутників непроникною млою, як ті йшли до Еетової столиці. Тож ніхто з-поміж колхів не бачив чужинців, ніхто не образив їх лихим словом, ніхто не попередив Еета. Так ніким не помічені аргонавти дійшли до самого царського палацу, і тут розтанула мла. Дивом дивувалися прибульці, оглядаючи цю величезну споруду, яку звів сам божественний митець Гефест для Еета, сина осяйного Геліоса. Колись давно, під час битви богів із гігантами, Геліос урятував кульгавого Гефеста, вивізши з бойовища на своїй вогненній квадризі. А згодом удячний митець спорудив для його сина палац, що тішив око. Скрізь сяяли золото, срібло і мідь. Здіймалися стрункі колони з чистого мармуру, а поміж ними виднілися чудові постаті, вирізблені зі слонової кістки. Висока брама вела у середнє подвір'я, де з-під зеленим шатром розлогих дерев струменіли водограї. З одного лилося медв'яне вино, з другого – густе молоко, з третього – духмяна олія, а з останнього – чиста джерельна вода, взимку тепла, а влітку холодна, як лід. Обабіч найбільшого палацу, де жив сам Еет, стояли ще три трохи менші палаци. Вони належали Еетовим дітям, старшій дочці Халкіопі, що лишилася вдовою по Фріксові, Медеї та юному Апсірту, синові Еета від другої молодої дружини.
Аргонавти ще роздивлялись довкола, коли в одному палаці прочинилися двері, і з них вийшла струнка дівчина з чорними косами, що сягали аж краю її чорного хітона. То була царівна Медея. Ще зовсім юна, вона вже була жрицею страшної богині підземного царства Гекати. Щоранку Медея молилася в її похмурому храмі, але цього дня, чи не з волі дбайливої Гери, зосталася вдома. Вона саме йшла до своєї сестри Халкіопи та, побачивши якихось чужинців, злякано скрикнула. На її голос вибігла зі своїми служницями Халкіопа, кинувши пряжу й шитво, та не встигла огледітись, як її сини, цілі здорові, уже обіймали й цілували її. Заплакала Халкіопа зі щастя і враз засміялась. А сини підвели до неї аргонавтів і шанобливо сказали: «Це наші рятівники. Мамо, якби не вони, ти ніколи б нас більше не побачила». Подякувала Халкіопа прибульцям від щирого серця. Аж тут на голоси вийшов з палацу сам цар Еет дізнатися, що означає той гомін на дворі. Знову почалися вітання, розмови. Одна тільки Медея стояла осторонь, прихилившись до колони, і її струнка чорна постать чітко вирізнялася на тлі білого мармуру. Враз, наче сонячний зайчик, блиснув по стінах палацу. То пролетів на своїх золотих крильцях маленький бешкетник Ерот. Сховавшись угорі за химерними прикрасами колон, він оглядівся, побачив меншу царівну красуню і радо всміхнувся. Зевсова іграшка тепер буде його. Невидимий для всіх Ерот став за спиною в Ясона, витяг найгострішу золоту стрілу і стрелив у Медею, просто в те місце, де під чорною тканиною билося гаряче юне серце. Пекучий біль вразив Медею. Але біль дивний, приємний. Від нього тугою і щастям спалахнули їй очі, глибокі, чорні, як ніч. Не зводячи палкого погляду з чужинця, Медея шепотіла нечуване досі ім'я. Ясон, Ясон.
За царським наказом слуги вже смажили гладких овець і теличок на пишний обід, наливали в срібні кратери променисте вино, і незабаром гості сиділи за величезним столом та розповідали Еетові про свою довгу небезпечну мандрівку. «А що ж вас привело до Колхіди?» Насторожено спитав цар, ховаючи очі під чорними насупленими бровами. Почувши, що аргонавти припливли сюди по золоте руно, Еет страшенно розлютився. Звівшись на весь свій велетенський зріст, він гнівно крикнув: «Якби ви не були мої гості, я б звелів би відтяти вам язики і руки, негідники, брехуни. Не золоте руно вам потрібне, вам і цим фріксовим синкам, а моє могутнє царство, що розпросторилося від синього моря до скіфських снігів». Від тієї образливої мови скипів гарячий Теламон і стис погрозливо кулаки. Та Ясон не дав йому прохопитися й словом, і спокійно сам відказав Еетові: «Твоє царство нам не потрібне. Ми усі мріємо мерщій повернутися до рідного краю. Та ми обіцяли привезти додому золоте руно. І не для того ж ми так довго пливли, уникли стількох страшенних небезпек, щоб повернутися з порожніми руками». Еет похмуро слухав лагідну, мирну мову свого гостя, а сам потай снував чорні думки. «Гаразд», – сказав він уголос. «Я віддам золоте руно, але тільки справжньому сміливцеві. Коли ти, Ясоне, зробиш те, що загадаю, то повезеш додому золоте руно». Зрадів Ясон, бо ще не знав, який лихий і підступний Еет. А той нишком посміхнувся і повів мову далі. «Колись бо Гефест викував мені залізного плуга, дивину якої ще ніхто з-поміж смертних не бачив, а на додачу до нього подарував дужих биків із мідними ногами і мідними вогнедишними пащами. Запряжи тих биків і зори ними поле, а я дам тобі драконові зуби. Ти посієш ті зуби, з них повиростають воїни і підуть збройно на тебе. Як подолаєш те військо, то можеш негайно рушати додому із золотим руном. Ну як, згодний?»
Мовчки сидів Ясон, не зводячи погляду з царя. Він розумів, що Еет загадав неможливе. Та, глянувши на своїх збентежених, зажурених супутників, Ясон піднявся і твердо сказав: «Я згоден».